О, дивись, рожева корова! Та ні, це ж просто подушка. На чому ваш фокус, там і результат. Якщо ви хочете отримувати кращі результати в своєму житті, досягати більше, бути максимально амбіційними і мати потужні результати, вам, звичайно, необхідно вміти тримати фокус уваги. Від чого цей фокус уваги залежить та на чому його тримати правильно, щоб отримати бажані результати, сьогодні і поговоримо. З вами Григорій Горобій, бізнес-тренер, ментор, ютуб-креатор. На чому тримати фокус, щоб отримати більш потужні результати, або чому ми потрапляємо в якісь незрозумілі ями і програємо в більшій частині випадків своїй долі? Чому так відбувається? Насправді все дуже просто. Максимальний фокус потрібно тримати на своєму стані. Звичайно, ми так і робимо, тільки частина людей робить це свідомо і тому досягає більшого, а частина людей робить це несвідомо і тому постійно знаходиться в боргах, депресіях, самокритиці і незрозумілих результатах. Відповідно, потрібно б зрозуміти, з чого складається формула цього самого заповітного стану, який, немов магніт, притягує до себе успіх, багатство, реалізовані цілі, круті амбіції і щасливе життя. Все дуже просто. Ми в освітньому центрі «Область можливостей» працювали над цим доволі довго, і сьогодні саме ви маєте можливість отримати дієву формулу стану, який допоможе вам досягнути більше, ніж ви звикли це робити зазвичай. І так, формула стану дорівнює ваша енергія плюс емоції плюс дії. Якщо раніше прийнято було казати, що певний порядок дій приведе вас до певного результату, тобто до реалізації цілі, то це не зовсім так. В чому ж полягає відмінність? Якщо ми тримаємо фокус на негативних діях, тобто ми постійно запізнюємося, ми постійно допускаємо помилки і акцентуємо на цьому увагу, що буде робити підсвідомість? Вона нам даватиме такі самі ситуації знову і знову і знову, тому що наш фокус саме на них. З іншого боку, якщо ми тримаємо фокус уваги на своїх досягненнях, на своїх результатах, так, початково вони можуть бути незначними, невеликими, але з часом, коли ми триматимемо на них фокус постійно, це буде підіймати наш внутрішній стан на новий рівень, і наші результати будуть підійматися, підійматися, підійматимеся, підійматися, Боже, і ставатимуть все кращими і кращими. Власне, те, до чого ми прагнемо.
Але якщо повернутися до формули, то дії – це не єдине, що формує стан людини. Відповідно, фокус так само потрібно тримати і на емоціях. Погодьтеся, якщо у вас болить живіт і ви почуваєтеся погано, тобто емоції у вас погані, навряд чи можна зробити щось грандіозне. Відповідно, з іншого боку, коли у вас дуже позитивні, класні, яскраві емоції, ви здатні зробити набагато більше. Згадайте банально той раз, коли ви збиралися на якусь вечірку, на море, у відпустку і так далі, там за класною якоюсь покупкою. Вас навіть будити не потрібно, ви прокидаєтеся самостійно і радісно рухаєтеся до своєї мети, тому що класні емоції. Відповідно, якщо у вас класні емоції, активні дії, то і енергія буде значно потужнішою. Відповідно, коли енергія буде більш високою, ви знову ж таки встигатимете зробити більше, будете максимально ефективними, впевненими в собі, і це буде давати вам радість і насолоду. Ви будете в класному стані. Тобто, фокусуватися потрібно на своїй енергії, своїх емоціях і своїх діях, і тоді ваші результати будуть максимально класними і потужними. Ну і знову ж таки, оточення впливає на наші результати так само, як і ми самі. Тому за цією ж самою формулою ви можете оцінити рівень ваших співрозмовників, колег, партнерів по бізнесу, кого завгодно. Як це правильно робити, ми розбираємо на індивідуальному супроводі, тому якщо у вас з'являються запитання, пишіть їх у коментарях під даним відео, а в описі я залишу посилання на особистий телеграм, де ви можете написати мені повідомлення, ми з вами домовимося про індивідуальну зустріч і все детально розберемо, щоб ваш стан піднявся на новий рівень. Дякую за те, що додивилися дане відео до кінця. Мені приємно ділитися з вами новими відкриттями, інсайтами, дарувати впевненість і новий стан. І приєднуйтеся до освітнього центру «Область можливостей». У нас буде багато цікавої і актуальної інформації. З вами був Григорій Горобій. До нових зустрічей!